Ось це у нас такий тростян. Вечоріє. В контражурі знімаємо, тому тільки силуетно видно. Тут красива калюжа. Гарна тема для живопису, для художників. Ось це ми по маршруту на Менчіл, але вже не дійдемо, бо вечоріє. Ну, тут все рівно красиво навіть тут. Напевно, прийдеться наступним разом піти, може завтра, післязавтра. Це попереду у нас високий верх. Гора ось вдалині. Ліворуч за березою. Це, власне, погор. Я там сьогодні зранку багато ходив. Дуже шикарні вийшли фото-відео. Дещо виставив десь там в Ютубі, Тіктоці і так далі, в Інстаграмі, але ще не все. Туман взагалі більш загадково вимальовує, звичайно. Містичною робить природу. Ось. Ну і тут цікаво. Цікаво, далеко від цивілізації, затишно. Навіть краще гуляти ось так, чим на погорі, бо немає машин, так як там. Мені тут подобається більше. Тут, до речі, прокладений маршрут. Ми йшли трошки своїм іншим маршрутом, чим прописаний, здається, від селищної ради. Ставили мітки, але треба буде, я ще подивлюся і роз'ясню окремо від себе. Ну, я так як місцевий знаю свої ходи краще, легше, цікавіші навіть. Ось це гора ліворуч Клива. Зараз вона не дуже красива, тому що сонечко behind me, позаду. Ну, таким чином вона плоско читається. Немає об'єму. Ну і праворуч моя любима гора Тетерівка, яка наразі ще не випромінює ці барви, які будуть згодом. Ось так. Так що красу фіксуємо, ловимо і багато що вже спіймали, і буде більше.